Є новина, друзі, знову Харків, ганебний випадок. Людина в військовій формі б'є простого хлопця. Дослухайте до кінця. Як пишуть телеграм-канали, що нібито перевірка ТЦК, і от є відео, відео є в мене в телеграм-каналі в шапці профілю, посилання, йдіть, дивіться. Військовий б'є простого хлопця, якому навіть, як на мене, немає 25 років. Ну, тобто він не підлягає мобілізації, хоча це абсолютно неважливо. Не можна бити нікого. І військовий наносить два удара публічно, на відео. Ні за що, той йому не суперечить, нічого не говорить, не чинить супротив. Просто, ну, приниження людини з боку військового, ну, ймовірно, працівника ТЦК. І це знов відбувається в Харкові, де нам омбудсмен говорив, що там, ну, масові порушення, людей збивають на роверах, а тепер б'ють просто на вулиці. Вчора випадок в Харкові знову зламали колишньому військовому щелепу. Теж є відео у мене в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю, але завчора можете подивитися. Просто завели в ТЦК, зламали йому щелепу. ТЦК визнало, що військовий вдарив у цього чоловіка, колишнього військового, як пишуть в телеграм-каналах. А люди, які, ну, знайомі з ситуацією, кажуть, що декілька військових ТЦК його били. Його забрала швидка, констатувала перелом щелепи і направила на відповідне лікування, а поліція відкрила кримінальне провадження. Ну, нарешті хоча б є кримінальне провадження, але це ганьба. Цього не можна допускати. І публічно має влада забезпечувати покарання оцих людей, які наносять ці удари, які порушують права громадян і які, ну, перевищують свої службові повноваження. А за це серйозні строки є в нас в Кримінальному кодексі. І поки що ми публічно не бачимо притягнення цих людей до кримінальної відповідальності, а має бути. Напишіть, як ви вважаєте, мають бути ці люди притягнуті до кримінальної відповідальності і публічно суспільству має бути це показано, скільки сроків, років вони отримали і які запобіжні заходи їм обрані. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка. І чекайте наступного відео, воно буде цікаве, міжнародне, тому що є хороші перспективи на мир.